Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поділитися з вами неймовірним рецептом бурякового бандт-кексу. Цей кекс не лише виглядає як справжній шедевр, але й готується дуже просто. Яскравий, ніжний і з приємним шоколадним смаком, він стане справжньою родзинкою вашого чаювання. Готові? Тоді поїхали! Для початку нам знадобиться 200 грам буряка. Його ми будемо використовувати не лише для кольору, але й як основу для тіста. Також підготуємо 50 грам яблук, 200 грам цукру, 100 мл соняшникової олії, 3 яйця, 250 грам шоколаду, 2 чайні ложки розпушувача та краплю оцту. Для глазурі нам знадобиться 100 грам цукрової пудри, половина чайної ложки лимонного соку, половина чайної ложки бурякового соку та 50 грам шоколаду. Починаємо з того, що розтоплюємо шоколад. У нього додаємо яйця, соняшникову олію, борошно, цукор, розпушувач і краплю оцту. Ретельно вимішуємо, поки маса не стане однорідною та рівномірно забарвленою. Тепер беремо сирий буряк, чистимо його та натираємо на терці. Якщо на дні миски з'явиться буряковий сік, перелийте його в окрему ємність, він нам знадобиться для глазурі. Яблуко також чистимо та натираємо на терці. Додаємо буряк і яблуко до тіста та ще раз добре перемішуємо. У вас вийде яскраво рожева, красива суміш. Тепер виливайте тісто в гарненько промащену форму для випічки. Ставимо форму в розігріту до 170 градусів духовку на 40 хвилин. Після того, як кекс випічеться, дайте йому постояти у формі ще 20 хвилин. Поки кекс охолоджується, готуємо глазур. Для глазурі змішуємо 100 грам цукрової пудри з половиною чайної ложки бурякового соку та половиною чайної ложки лимонного соку. Це додасть глазурі приємний рожевий колір та легку кислинку. Окремо розтоплюємо 50 грам шоколаду. Коли кекс охолоне, полийте його рожевою глазур'ю, дайте їй трохи застигнути, а потім зробіть кілька шоколадних штрихів зверху. Ось і все. Наш буряковий бандт-кекс готовий. Він вийшов неймовірно ніжним, з приємним шоколадним смаком та яскравим кольором. Обов'язково спробуйте цей рецепт і здивуйте своїх близьких. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. До нових кулінарних пригод!